Сили виснажені, а Покровськ на межі через критичний дефіцит бійців Збройних сил України, пише видання Financial Times. Українські військові та аналітики б'ють на сполох у зв'язку з загостренням боїв у Покровську та сусідньому Мирнограді. Просування російських підрозділів у ці міста загрожує перетворити їх на плацдарм для нового наступу, пише видання. Експерти відзначають критично низьку щільність українських сил. Середній розрахунок становить всього чотири-сім піхотинців на кілометр фронту. При цьому загострилась і проблема дезертирства. У жовтні місяці прокуратура зафіксувала близько двадцяти тисяч відповідних справ. Директор аналітичної компанії «Рочан Консалтинг» Конрад Музика зазначає, що щільність українських сил уже настільки низька, що деякі ділянки фронту охороняються фактично лише безпілотниками. Колишній заступник міністра оборони Віталій Дейнега закликав вийти з цих міст, поки це можливо. На його думку та думку інших військових, спроба утримати Покровськ будь-якою ціною загрожує перетворенням сценаріїв Бахмута та Авдіївки, які можуть призвести до хаотичного та кривавого відступу. Відзначається, що елітні спецпідрозділи ГУР та Служби безпеки України були розгорнуті, ймовірно, занадто пізно, щоб суттєво змінити ситуацію.